Сорт солодкого перцю дуже раннього строку дозрівання, на середину вересня, Амі. Ось такий до самого-самого вершечку. Ось такі. Самому весь кущ не показати, але ось так. Зараз його зірвати. Отак. Ось такий. М'ясистий, солодкий Амі. У нього ніжний колір, вони не бордові, а такі оранжево-червоні. Ось такий їхній колір. Можуть бути карявенькі, такі жопки. Це для нього нормально, але з його врожайністю, смаком і строками мені дуже подобається. Ось такі гарненькі до самого-самого вершечку обліплено. Просто вершечок. Амі.